Дівчатка, і ще одна сукня, яка мені сподобалась, це сукня сарафан в чорному кольорі, приталена трошечки по талії. Мені подобається, що під неї все ж таки можна буде одягнути бра. Вона в А-силуеті, в довжині міді, в складі тканини віскоза та льон. Вона не тонка, не прозора. Ось так виглядає. І додам, що гудзики тут не функціональні, але я бачу, що, напевно, гудзики з цієї сукні або відпали, або їх відрізали, я не можу зрозуміти. Перегляньте, будь ласка, на сайті, я артикул залишу в описі під відео. І ось так вона виглядає по боковому шву. Гарна, лаконічна базова сукня сарафан. Подобається мені оця зона декольте. Звичайно, в розмірі М ви можете бачити, що тут помістяться навіть трошки більші груди, аніж мої. Тому врахуйте, якщо ви приблизних параметрів, як я, але у вас об'єм грудей трошки більший, то така сукня вам також сяде в розмірі М. І перевіряйте на сайті, чи ця сукня, ось такі коричневі гудзики, має по всій довжині, тому що зараз я наче не розумію, вони тут наче повинні були бути, але їх тут нема. Або вони відпали, або їх відрізали, не знаю, але сукня хороша. Дівчатка, і ще одна чорна сукня, я вам її вже колись показувала, я її приміряла, була в розмірі S, і така схожа сукня є в Massimo Dutti в білому кольорі. Ідентична модель, тільки там є трошечки різниця в посадці, бретелі не регулюються в Massimo, тут регулюються бретелі, що добре. І зараз я знайшла її в розмірі М, вона гарно сіла, в принципі, по лінії талії, талія підкреслена, дуже гарно сіла по довжині, хороша довжина міді, не обтискає стегна. Мені подобається, по спинці є блискавка, але все ж таки розмір М, ви можете бачити, що по грудях розмір М мені завеликий, але мені подобається ця сукня. Тут дуже-дуже, дівчата, щільна тканина, бавовняна тканина, не тонка, не прозора, гарно тримає форму свою. Тому, якщо у вас приблизний зріст та параметри, як в мене, але груди трошки більші, аніж в мене, то я вам рекомендую брати цю сукню в розмірі М. Так як минулого разу у відео на Ютубі я приміряла її в розмірі S, вона сіла ідеально в грудній частині, але по стегнам там все ж таки я хотіла б, щоб вона сиділа вільніше, ось так, як зараз на мені. Дуже лаконічна базова сукня сарафан, зверніть свою увагу, і таку сукню е, можна доповнювати будь-яким блейзером, будь-яким жакетом, взуттям та сумочками, і кожного разу вона може виглядати по-іншому. Дівчатка, в коментарях напишіть, яка сукня вам сподобалась найбільше, а також не забувайте, що багато різних суконь з різних брендів я приміряла для вас та показувала на своєму YouTube каналі, посилання в шапці профілю. А також багато різних суконь я приміряла та показувала в невеликих відео в розділі Shorts на YouTube та в розділі Reels в моєму інстаграмі. Тому запрошую на свій YouTube канал та на свій інстаграм.